О, ну, ти вирішив започаткувати свою власну премію сам обирати жінок, сам їх нагороджувати. Мужчина всіх доже вибирати жінки. Перве тільки мужчина знає. Яка жінка должна бути рядом с ним? От сьогодні я хочу зробити не просто праздник весни, а хочу, що и делать їм приятные подарки. Подарки, хто не любить подарки, насправді сам обмовився, що вирішив влаштувати цю премію, ну задля того, аби шукати собі наречену, оголосити білий дрес-код, всіх вбрати в біле, і потім просто з ресторану до раксу можна їхати. действительности это правда, тому что, ну я не знаю, это знаєш. Це не знаєш, все біле очень вот, вот нежність женської природи душі. Ти зовсім нещодавно породичався з Сергієм Рибровим. У Сергія Риброва, тренера київського Динамо, народився син, і ти став хрещеним батьком. Тобто, ви тепер Сергієм Рибровим куми. Все вам треба розказати. Ну ладно, Сережа, прості, <свеч> uh, все було сонячний день. Маленький Нікіта, коли його взяв на руки, взагалі не плакав. Сережа очень переживал, он все время дергался и думал, что, ну, у меня же есть опыт, я же все-таки уже отец, у меня есть сын, и я его взял просто на, на животик, э, спинкой к себе приложил, и он видно чувствовал тепло, уверенность мою и вообще не плакал, смотрел по сторонам, всех рассматривал, не просился к родителям, вот, говорит о том, что ребенок рожден в любви, что. Мама корміть груддю, та теж очі То есть там все хорошо. Ти суддя шоу, де талановиті діти гарно вміють готувати. Діти до тебе дуже гарно ставляться, і це видно неозброєним оком після суддівства у дитячому кулінарному проєкті. Ти не замислюєшся над тим, що ось знайдеш собі тут наречену в білому, а там вже йде до, до дітей недалеко. Во-первых, я хочу детей, это правда. То есть я хочу, чтобы у меня была красивая, хорошая семья. Но ну, не хочу, чтобы это все повторялось, как у меня уже когда-то было. А хочу только сказку. Вот скажу честно: хочу найти вот эту вот единственную девушку, которой я бы все-таки... подольше побыл вместе, хотя бы там лет 20-25, да. И где-то хочу, и хочу, чтобы у моего Данила появились сестричка или братик. Видимо, я уже созрел окончательно. То есть меня нужно рвать светки, как вот это вот яблоко созревшее, и кусать.